Прокоментував заяву Володимира Зеленського публічно, яка була зроблена, ну, логічно вона була зроблена з приводу обміну територіями. Зеленський, нагадаю, кілька днів тому, ще там субота минула, так, це вже 4 дні тому, коли це все почало там розкручуватися, він сказав, що відповідь дає українська конституція, що українська конституція робить неможливим зміни кордонів України. Це взагалі таке розглядати нереально. І якщо таке навіть розглядати, там уже далі написали політологи, потрібен буде Зеленському там референдум і так далі. І ми приблизно розуміємо, що на цьому референдумі буде сказано, так, яка буде відповідь. Одна справа статистика. От у нас зараз соціологія зараз нова з'являється, статистика там, хто згоден, хто не згоден обміняти території на мир в Україні і так далі, тому подібне. Там відсоток згодних, припустимо, росте. Але інша справа – це репрезентативність референдуму. Так, на референдумі це, ну, ти ж береш олівець і ти щось робиш. І психіка людини, психологія влаштована таким чином, що ти наче вершиш якусь долю, а насправді, да, насправді той референдум, ти насправді ти будеш там вершити. І як в останній раз, тобто ти помилишся і від тебе багато чого залежить. Люди, якими б вони там level патріотизму, який би він не був, де б він не сидів там за кордоном чи десь ще, або тут, або десь наближено до фронту. Ви зайдіть просто в пабліки херсонські, так, після того, як там ФАП упав, почитайте, що люди пишуть про цей обмін територіями і так далі, про район Корабел, там, на якому там оголошена масштабна евакуація, 1800 жителів Херсона погодилися, а інші сказали, да йдіть нафіг, ми це Херсон, це Україна. Якщо ви тут нас всіх кинете, вам, ну, піпець, розумієте, так не робиться. І тому кожен на тому референдумі скаже, ні, ми не згодні. Тому то також така історія з точки зору політичної, з точки зору відповіді, які там можуть бути, всі розуміють, які вони можуть бути. І це дуже невигідно там Дональду Трампу зв'язуватися з конституційними питаннями і питаннями української юстиції з приводу обміну територій, визнання, невизнання і так далі, і тому подібне. Тобто підштовхує Трамп президента Зеленського до одноосібного фактично рішення. Він говорить йому от прямо, от візьміть цитату і почитайте. Він говорить, що Зеленський ні в кого не питав дозволу, коли він починав війну. Ну, якось Трамп так, ну, Зеленський не починав війну, це по-перше, Путін її розпочав. Але от Зеленський там не питав дозволу там на вбивання людей. Трамп говорить, це пряма мова. І каже, а чого він зараз питає дозволу на там обмін територіями для того, щоб перестати, типу, вбивати людей. Тобто тут, ну, Трамп там формулювання, ну, старий він дід уже, правда, він може там формулювати якось нечітко, коли в нього не написано. Але з іншого боку, ідея зрозуміла, так? Зеленський, ти ж оголосив, воєнний стан, ну то тепер оголоси обмін територіями. Візьми на себе відповідальність як лідер, який типу хоче там щось завершити чи щось не завершити. Трамп його підштовхує до цього кроку, але Трамп в той же самий час, і тепер про власне тональність і про цей негатив, з яким Трамп все це говорить. Трамп фактично чомусь, і у мене є здогади чому, намагається зробити Зеленського, це така історія превентивна, намагається зробити Зеленського чомусь винним у разі, якщо щось піде не так на Алясці. Розумієте? От, тобто ти не візьмеш на себе відповідальність, а Зеленський виходить так по логіці Трампа, що найгірший президент взагалі в історії світу, да? Людина, яка там намагається захистити українську конституцію. От ніде такого взагалі ні разу не було, і ось знову воно настало. Тобто гарант Конституції захищає Конституцію і говорить не те, що, я впевнений, не те, що думає, не те, що думає. Він говорить те, що має говорити президент. Це про Зеленського. А Трамп, якби, ну, грає в свою гру. І чому він грає в свою... Тобто негатив, так? Негатив. Тобто, якщо ти там будеш спитати в когось дозвіл, значить, залишайся сам на сам.